Вітаю, друзі! Хочу обговорити сьогодні бесіду Богдана Беспалова або ж тата Пліткаря із Юлією Лущинською. Посилання на відео в інфобоксі. Якщо раптом хто не в темі, то Юлія – це та дівчина, що прославилась завдяки так званій пісні «Я танцюю гопака». А Богдан запросив її на прогулянку, ну, мабуть, щоб розкрити героїню, ну і реабілітувати її після всенародного хейту і разом з тим конструктивної критики. Ну, бо той продукт, що створила Юлія, нічого спільного з культурою не має. Але мова сьогодні не стільки про це, скільки про ті меседжі, які звучали впродовж діалогу. І що б я хотіла перш за все виділити, так це об'єктивацію жінок. І зараз я не звинувачую Юлю ні в якому разі, бо це філософія, що транслювалася роками, і навіть молоде покоління ще достатньо, в достатній мірі не звільнилося від тих гендерних огидних стереотипів. І коли героїня інтерв`ю з захопленням розказує про те, що всі українки найкращі в світі, і навіть Сулейман, навіть Сулейман хотів українку. І от про що це? І чому історія з Роксоланою настільки романтизована? Чи дійсно все було так насправді, як в романі Загребельного? І давайте пофантазуємо з цього приводу. Десь декілька років тому я була у Стамбулі на території Сулейманії. І ще тоді я ставила собі запитання, коли гуляла тими стежками, якими ходила Роксолана колись, задавала собі запитання, що ж могла відчувати жінка, яку насильницьки вивезли загарбники на чужину. І от уявіть собі, живе дівчина, біди не знає, біля тата з мамою, має коханого, збирається за нього заміж. І тут ординці татари руйнують її життя. І що ж може відчувати полонянка, що може відчувати бранка, яку як об'єкт, як товар вивозять Бог знає куди. І мені цікаво, чи дійсно вона полюбила Сулеймана. Чи це була просто гра? Чи це була просто гра для того, щоб вижити? Оскільки для українців воля є найвищою цінністю, то Настя з Рогатину не просто вижила, а й зберегла свою суб'єктність. І не завдяки лише красі, гарна українка я, бо коси заплела, я танцюю гопака, як співає Юлія.
а і завдяки розуму, винахідливості, психологічній гнучкості. І от воля до життя, мабуть, була саме тим мотивуючим фактором, і Роксолана не просто вижила, а й стала впливовою особою в тому чужому для неї середовищі. І от дивує те, що Юля з таким захопленням розказує, що Сулейман хотів українку. І в мене виникає питання зворотнє. Ну а чи хотіла українка Сулеймана? І невже треба себе розглядати з точки зору чийогось хотіння? Що ж виходить? Якщо там мене хтось хоче, то я цінна? Це так виходить? І, до речі, коли Юлія підходить до Гордона і горлає йому в обличчя: гарна українка, я коса заплела, танцюю гопака, ну це означає ось-ось, подивись, ось я, зверни на мене увагу, гарна українка, я. І от ця позиція, як я вже говорила, ця філософія культивувалася в патріархальному суспільстві багато років послі, і за-, по-, поспіль. І зараз ми бачимо наслідки. І це стосується не лише взаємин між чоловіками і жінками, а це стосується і професійної сфери, де обов'язково треба привернути до себе увагу, щоб тебе помітили, обов'язково оцінили, обов'язково і благословили, просунули кар'єрними сходами. Тобто не так, що ти робиш те, що подобається, шліфуєш там свою майстерність, ростеш професійно, незалежно від чиїхось оцінок. Це важливо, але це не має бути основним мотивуючим фактором. Зверни на мене увагу, дай мені шанс, це мій шанс. Я маю на увазі, коли немає відчуття, що треба у когось щось заслужити. Коли є просто служіння справі, справі, а не комусь. Що стосується закінчення інтерв`ю, то воно мені дуже сподобалось, тому що там Юлія Лущинська наголошувала на тому, що дуже важливо йти до своєї мети. І ця цілеспрямованість в ній, кажу відверто, захоплює. Юля розуміє свої хиби, ну, вона рефлексує, вона розумна дівчина, хоча й виправдовується, але розуміє, що ну, не дуже вдалий продукт. Але цінним є те, що, як вона каже, не жалкує через свої дії, а навпаки, мотивована на досягнення.
Це дуже важливо, тому що дуже багато талановитих людей саме не реалізували себе через страх невдачі, через боязнь осуду, через страх бути там недолугим, вразливим. А героїня інтерв`ю дає пречудовий майстер-клас саме з коучингу. І мене її творчість надихнула подивитися справжній український гопак у виконанні декількох е, творчих танцювальних колективів. Окрім того, я ще й почитала про історію виникнення цього танцю, і, як виявилося, йому дуже багато років. За однією із версій, гопак був популярним ще в шостому столітті нашої ери. Воїни племені антів з Київщини володіли мистецтвом гопака. Ну, але сама назва виникла пізніше, десь п'ятнадцяте-шістнадцяте століття, саме з появою козацтва. І гопак, він же козак, це була першопочаткова назва цього танцю. От це не простий танець, а своєрідна розминка перед боєм, розминка, що складається з бойових рухів. Для гопака характерна блискавична швидкість, потужні удари рук, ніг і при цьому сталева стійка, ну і відпрацьована тактика, і обов'язково досконало натреноване тіло. І от задача козака – косити ворогів сотнями, тому тренування виконувалося як із саблями, так і без. І от важливим елементом гопака є кругова порука. Коли козаків оточували, вони утворювали коло, і вирвати воїна з цього кола було практично неможливо. І от козак, що відчував з обох боків підтримку, підтримку таких же міцних і рішучих воїнів, то він міг відірватися від землі, високо підняти ноги і нанести потужний удар ногами, удар по ворогу. І от тактика воїна була така: дати ворогу спочатку себе оточити, а потім уже косити його потужними ударами. Ну, а згодом цей танець почали виконувати і жінки, хоча чоловіча партія, звісно, тут є провідною. Але стосовно жіночого танцю, то він супроводжувався відкритими рухами, саме відкритими і ніяк не отак, як демонструється в мемові, не так, це щось уже, скажімо так, інше.
І от чому народ обурився на меми Юлії і почав її критикувати і навіть хейтити? Ну, звісно, хейт – це дуже погано, будь-яке насилля – це погано. Але нормальна конструктивна критика – це, це інше. Народ почав її критикувати, тому що, ну, з боку Юлі це був кіч. Тобто екстравагантне псевдомистецтво, що транслювалося в масову культуру. Псевдомистецтво, позбавлене будь-якої естетики. Ну, іншими словами, це імітація культури. Тому дуже добре, що є народна цензура. Народна цензура, що унеможливлює процвітання шароварщини і будь-якого іншого несмаку. І якщо вам відгукнулося те, що я щойно наговорила, то ставте, будь ласка, лайк, мені буде дуже приємно. Підписуйтесь, хто ще цього не зробив. На все добре, до зустрічі!